Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. І зараз ми відчиняємо мапу, де ми будемо продовжувати проходити якусь гоночку. Давайте виберемо спринт Speed Street. Ні, не цю. Може, якусь іншу? Давайте Брукс стріт. Кільце. Погнали.
Ты победишь, я уверена.
Погнали. Ого, як швидко ми погнали. Бляха, цей бісовий різкий поворот. <coughs> Господи. Гаразд.
Эй, он обходит тебя слева.
Я йому не дам. Не дав обігнати.
Я-то думала, получится проскочить.
Та бляха-муха, дайте мені пролізти. Давай.
Второй канал, внимание, звонок 911.
Прискорюємось.
Подозрительный автомобиль. Приметы похожи. Недавно въехал на восток. Всем экипажам, не занятым на срочных вызовах, направиться туда. Я на ходу, вперед!
Давай.
Нарушитель на... Показания расходятся.
Та бляха-муха, ну ви навмисно прям мені палець у колесо засовуєте. Давай. Відривайся, тварюка.
Слева.
Та бляха-муха, Нікі. Бляха, бісові повороти. <coughs>
Случайно.
Так, я в лідерах. Ти що витворяєш?
Не сдавайся, ты второй.
А вже ж я другий.
Чого? Це ти, друга Нікі? А я в лідерах.
Я не хотел.
Бісовий поворот, терпіть його не можу.
Так и надо. Вырывайся вперед. Он близко. Быстрее.
І так швидко їду, як можу.
Меня угораздило.
Бляха. Муха! Все, бляха-муха. Давай. Давай. Бляха-муха, Нікі. А.
Хорошо, но мало. Ты последний. В чем дело?
Прискорюємось.
Этот впереди. Гони.
Давай.
Он обходит слева.
Ось так.
Держись впереди. Вот так. Нет, я просто не сдамся.
Ух, я нарешті в останній момент в лідери вирвався.
Осторожно сзади. Прибавь скорость. Гони.
Ось так.
Ну вот, все позади.
Грошовий приз 25 200. Ти отримав доступ двигун клас 3 професійний комплект. <coughs> Гаразд, тепер перейдемо до схованки нашої. Поставимо цей новий двигун. Ого. Подивимось на все інше. Ну, трансмісію ще. Турбонаддув. Так, ставимо. Тепер відчиняємо мапу і пройдемо цю гонку, яку не змогли пройти.
Здесь потребуется твоя ловкость.
Погнали. Ого, як швидкість набирається.
Я даже не ожидал.
Давай, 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 давай. Давай. Ого, на якій я швидкості, сука, ганяюсь.
Ждет, когда ты совершишь ошибку.
Так, ми в лідерах. Прискорюємось.
Он обходит слева.
От тварюка обігнала мене. На цьому корветі.
Не сдавайся, ты второй.
Та який другий, я вже в лідерах.
Осторожно сзади, прибавь скорость. Гони.
Я і так прибавляю швидкості.
Еще чуть-чуть.
Так, а ось і фініш.
Мы теперь гроза дорог.
А вже ж. Так, відвоювали втрачене. І що це таке? Походу, гра в мене зависла. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях.